І при там чотири утримались, прийняли обласний бюджет. Це, це саме головне.
Ну, зарплату ж вам не знизили.
Я її знижу сам,
Як?
своїм розпорядженням. І приведу е, свою зарплату у відповідність до е, зменшеного розміру. Це моє право відмовитись від частини заробітної плати, тому що е, зрозуміло чому.
А який був розмір, якщо не секрет? Ну, від чого ви хочете відмовитися? Яка там була сума?
Від е, частини е, за інтенсивність з дев'яноста до тридцяти відсотків.
Ну, так а скільки там було?
І це, і це зменшує до семи е, мінімальних заробітних плат. Є ще варіант, якщо скоротити, наприклад, апарат на, там, на три людини ми порахували, то тоді можна десять мінімальних заробітних плат відповідно до змін до чинного законодавства голові обласної ради. Але я прийняв внутрішнє це рішення і скорочувати штат і так невеликого апарату обласної ради, де сьогодні велике навантаження функціональне, я не буду. І скорочу свою заробітну плату і відповідно до закону, і відповідно до моралі. Я думаю, що всі українці живуть, це достатня заробітна плата для того, щоб жити голові обласної ради.
Микола Вікторович, із,
Тим більше в мене працює дружина, і я так що, я думаю, що ми проживемо за цю заробітну плату.
із долею бюджету обласного і надалі пов'язане і ваше звернення, звернення депутатів обласної ради до президента Верховної Ради і Кабміну, у чому полягає його суть, які зміни до законодавства з точки зору депутатів обласної ради Чернігівщини потрібно внести.
Вважаю це звернення і вдячний депутатам за підтримку цього звернення, тому що це не просто звернення, це цьому передувала дуже велика робота. Ми над ним працювали три тижні від моменту прийняття державного бюджету, і ви бачите, що ціла низка пропозицій поступила як від обласної ради, мене голови обласної ради, від депутатів всіх рівнів Рада Чернігівщини, членів консультаційно-дорадчої ради при голові щодо реформування місцевого самоврядування, мається на увазі від сільських селищних голів, тому що стосується не тільки обласного бюджету, а і тих змін до бюджетного кодексу і податкового кодексу, які тягнуть зміни при, при формуванні і складнощі, і, я вам скажу, прогалини при формуванні бюджетів територіальних громад. І обласна рада взяла на себе цю функцію, тому що ми ж не можемо залишити, скажімо, з проблемами прийняття бюджету і несправедливих бюджетів для сіл, селищ, міст і районних бюджетів. І цьому передувала велика робота. Ви знаєте, що була зустріч із депутатом Верховної Ради. І вже сьогоднішнє голосування це було якби результатом ось цих напрацювань. Це пропозиції.
А як їх прийме Верховна Рада, це вже питання вищого законодавчого органу. Я думаю, що вони до багатьох дослухаються, так як і було і до цього. Ми багато раз вносили пропозиції, бюджетний комітет і уряду, якісь із них приймали, якісь із них не приймали. В даному випадку, я думаю, теж так буде. Не буває так, що все, що напрацьовано на Чернігівщині, наприклад, буде прийнято. Але якщо як ціла низка ось цих ключових пропозицій буде прийнята, ви навіть чули, що прямо в залі було внесено, що не готовий цей податок із якраз податок на нерухомість, який не адмініструється, немає єдиного реєстру і так далі, і так далі, але показується як база якраз оподаткування для фінанс... для доходної частини бюджет, місцевих бюджетів. Так? Є ціла низка інших, ви в тексті почитаєте, там і по субвенціям до медицини, по освіті і так далі. Я не буду їх переліковувати, бо вони є. Але я вважаю це великим досягненням і великим, великою колективною працею і фахівців, і депутатів, і практиків. І думаю, що до наших пропозицій дослухаються, і вони будуть слушними. Головне, що це для, для бюджетного процесу дуже важливо.
Угу. Якщо, якщо можна. Е, В зв'язку з тим, що такий обмежений бюджет, будуть припинені фінансування якихось програм обласних? Є якісь призупинення фінансування? Якщо можна, назвіть їх, які це програми, можливо, будуть.
Я хочу сказати, що із всіх бюджетів місцевих обласний бюджет, і спасибі Богу, і спасибі депутатам, пропрацювали, і він є збалансованим, ви його бачили, сьогодні проголосований, і всі програми, які є, які, і всі ті цифри, які є для фінансування по цих програмах, будуть профінансовані. Ну, ви ж бачили, що ми внесли і допомогу щодо фінансування якраз на оборонні цілі, мобілізаційні і так далі для військовослужбовців. Це і програма по серцево-судинним захворюванням, бо на першому місці це захворювання, вона буде виконана. Це і програма по інформатизації, треба рухатися далі, тому що розвивається науково-технічний прогрес. Це програми, які стосуються освітні і так далі. Тобто все буде профінансовано в межах того бюджету, який і тих якраз і пропозиції, які були внесені в обласному бюджеті. Ми за обласний бюджет спокійні. І єдине, що є дві такі якби прогалини, два такі дефіцити, ми їх можемо закрити з резервів, якщо буде дохідна частина виконуватися на протязі року, ми в цьому впевнені. Але, на превеликий жаль, держава для нас, нам передала на фінансування ветеринарну медицину, ви про це знаєте, всіх рівнів, до речі, і в сільських громадах, селищних, там, де є ветпункти, і районних, і обласного. Хоча повинно бути, що ми обласний рівень, так як і загальна медицина Ну, але все, так передбачив законодавець, ми це взяли. І це будемо фінансувати за рахунок податку, який йде з екологічного податку. Його не вистачає. Ми будемо звертатися на протязі бюджетного року для того, щоб отримати субвенцію з державного бюджету. Але навіть якщо, ну, не вдасться відстояти ці додаткові кошти на рівні Києва, тоді будемо відшуковувати за рахунок резервів, які є, і надлишків, які, можливо, будуть в обласному бюджеті. І друга проблема, де недофінансування, десь близько там п'яти мільйонів, це якраз по стипендіям для професійно-технічної, закладів професійно-технічної освіти. Там теж є проблема і деякі прогалини, оскільки бюджетно ми беремо ці зобов'язання на утримання, але не вирішено питання майна. От, якраз профтехучилищ, ми теж це вказуємо і цю, вносимо це звернення. Ось дві такі ключові. Решта, я вірю в те, що обласний бюджет буде виконаний і все буде профінансовано в умовах змін бюджетного кодексу і податкового.
Микола Ігорович, якщо є ще час, можна одне запитання по одній із програм. Мабуть, от зараз від вирішення простої арифметичної там задачки якоїсь і до планування і реалізації е, воєнних операцій. Неможливо це зараз без комп'ютеризації, так, без високих технологій. От у цій програмі е, інформатизації Чернігівщина п'ятнадцятого і до сімнадцятого року включно, що може зробити наш бюджет, влада і самоврядування, виконавча влада?
Я хотів би відзначити одну таку поправку, що в разі, якщо по цій статті буде достатньо коштів, ми будемо фінансувати цю програму поетапно і будемо коригувати. Але якщо будуть, скажімо, кошти достатні для того, щоб на цю програму віддати. Але першочерговим є що? Навіть в цих умовах. Якщо ми порівнюємо, що от чому ми більше там на обороноздатність і так далі, хочу сказати, що великі кошти закладені, і це не є секретом, у державному бюджеті. І область теж ставить питання, щоб частина цього державного бюджету ефективно використовувала для області. Ми ось піднімали це питання, і кошти ці надходили для обороноздатності і території, і для проведення тих заходів, зокрема, от ми говорили, да, ремонту техніки, те, що може відбуватися на території області по Укроборонпрому, щоб відправляти для Збройних сил України. Це ось. А от програма якраз допомоги військовим частинам, які дислокуються на території області, передбачає ось ті кошти, більше трьох мільйонів, для того, щоб для ось таких нагальних проблем можна було фінансувати якраз Місцевим бюджетам, зокрема обласному. І це право і кожного, і міського бюджету, і районного прийняти, якщо там є військові частини території району. Це місцева громада має таке право, бо держава. Ви знаєте, що держава фінансує Міністерство оборони. Але ми йдемо на цю зустріч, і інші області теж таку мають практику, щоб підтримати якраз от ті заходи, які проводяться по військовим частинам на їхній території. Ми виконаємо. І якщо будуть кошти, то ми будемо, і в першу чергу це якраз інформатизація і електронна, електронні програми, які будуть забезпечувати, ну, наприклад, щоб оптимізувати і зробити цивілізованим документообіг в органах представницької виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування. Це є доброю справою, є такі розроблені програми. Електронний уряд, якраз комп'ютеризувати звернення громадян, для того, щоб публічно кожен громадянин може, ну, зайти відповідно до програми, провірити, де його звернення знаходиться, коли він звернувся, як його звернення розглядається. І тоді усувається фактор якби впливу чиновника на виконання того чи іншого звернення громадян. Ось про ці якраз моменти ми говоримо в цій програмі інформатизації. Думаємо, вона є важливою. Тому ми підтримали, хоча це є розробник обласна державна адміністрація. Ви бачите, депутати підтримали.
Микола, яке у вас враження від войовничого виступу голови бюджетної комісії пана Запорощука з приводу того, щоб позбавити абсолютно фінансової допомоги газету «Деснянська правда»? Це в той час, коли сам пан Запорощук купив собі газету «Деснянка», яка є клоном «Деснянської правди».
І тим більше, що тут два журналісти стоять з Деснянської правди, а всі інші чекають. Ви, ви будете проти е, газети чи ні?
Я ніколи не був і ніколи не буду проти, проти жодної газети, а тим більше проти газети, яка є муніципальною і фактично належить муніципалітету, а в даному випадку громадам, селам, селищам і містам області, тобто області і людям. Скажімо, хотілося, щоб це була і народна газета, і ви знаєте, що я створив консультаційну дорадчу раду із питань реформування інформаційного простору, ми з вами зустрічалися. І потім ми продовжили конкретно не просто розмову, а і зустрічі говорили про те, що так, постійно потрібне реформування самої ж газети «Деснянська правда». Так. Але піти на, на те, щоб знищити саму газету, ми ніколи на це не підемо, тому що це Не просто газета муніципальна, це газета всіх громад, газета, яка заявляє позицію місцевої влади різних рівнів і органів місцевого самоврядування. Друге, вона є потрібною для людей, тому що вона висвітлює якраз місцеві проблеми, і вона заявляє офіційну позицію органів влади. Зокрема, от коли проходять от сесії, різні збори, рішення органів місцевого, то є той орган, і, скажімо, де все все публікується. Інше, що газета так потребує реформування і, можливо, ось от є оця прогалина, коли, ну, не, весь час в чому сперечання, що це все йде з бюджету, з бюджету. І от для того, щоб залучити позабюджетні кошти, є пропозиція провести акціонування. І ви знаєте, що йде реформа засобів масової інформації, які належать в тому числі органам виконавчої влади і органам місцевого самоврядування. Це нормальний процес, і хотілося, щоб ми його на Чернігівщині провели. І якщо, наприклад, буде таке прийняте рішення, і воно буде підтримане в тому числі і депутатами обласної ради, я теж долучуся і підтримую, де буде акціонером і е, влада, тому що це йде в цілому в реформі місцевого самоврядування. Обласна рада може бути акціонером? Може бути. І е, частину акцій, наприклад, буде реалізовано в відкритий спосіб і залучені інвестиції і е, кошти, так, якщо будуть продані акції. Я не знаю, яка це може бути сума, але це може бути значна, е, значні фінанси для того, щоб газета стала якісно новою. Ось таке є моє бачення. Я вважаю, що альтернативи цьому немає. Так само ми можемо говорити і про телебачення. Ви ж знаєте, що йде процес створення суспільного телебачення. І якщо, наприклад, держава буде в якийсь спосіб реформувати і це буде якби зменшувати не то, не то що вплив, а не, ми не маємо права позбавити територіальні громади мати своє місцеве телебачення. То ми будемо підтримати, якщо треба буде робити крок муніципального телебачення, то, мабуть, це теж треба обговорити і робити, але щоб воно було громадським і суспільним. Це теж є моя позиція.
Шановні колеги, одне
Один вопрос добавить.
Да, будь ласка.
питання останнє.
Сегодня в интернет-СМИ прозвучала информация о попытке переворота в Черниговской области. И поводом для этой информации послужил четвертый вопрос. Какая была необходимость выносить этот вопрос на рассмотрение сессии?
Я скажу дуже коротко, що, розумієте, реформа місцевого самоврядування йде дуже непросто. І коли відбулася децентралізація бюджету і зміни податкового кодексу, які передають з одного боку права громадам, то я завжди говорив, що спочатку поставили воза поперед коня, тому що не провели ту реальну децентралізацію, про яку заявляв прем'єр-міністр, президент України, і це є загальновідомим для суспільства, тому що не внесені зміни до Конституції. І це право Право органів місцевого самоврядування вимагати, делегува-, забрати делеговані повноваження і провести ту реформу, яка відповідає концепції, яку уряд прийняв ще першого квітня. Тобто тут немає ніяких протиріч. Інше, що приймаючи таке рішення, ми не можемо приймати його до змін до Конституції, а це виключна компетенція Верховної Ради. І саме тому, коли стратегічно це є правильно, але з точки зору, що парламент ще не прийняв це рішення, це буде якби не відповідати цим нормам вищого, якби, основного закону держави. Я ініціював, і ви знаєте публічно, що голови обласних рад і є рішення правління голів обласних рад. І треба негайно зустрічатися з президентом і прем'єр-міністром України, і головою Верховної Ради України, дуже серйозно про це говорити. Тому що непроведення децентралізації, не передачі, бо це ж народовладдя, з одного боку це призвело і до ситуації на Сході, коли фактично була узурпована влада. І Майдан вимагав віддати владу громадам, народу. І тоді б не було цих колізій, яка є в Чернігівській області, коли виконавча гілка влада довго не призначає голову обласної державної адміністрації. Громада хоче бачити, хто має бути очільником. І, і, і це виключна компетенція ж президента, так? Але коли є децентралізована влада, і ми це знаємо, що про це говорить хартія про, Європейська хартія про самоврядування, і вона ратифікована українським парламентом. Далі стоять підписи і президента, і прем'єр-міністра під першою і другою частиною угоди про асоційоване членство України, то це і вимагає наш шлях до Європи, що тоді влада на місцях належить і, і люди або прямим голосуванням обирають, в тому числі виконавчу гілку влади, і тоді або прямим би голосуванням обирався голова виконавчої влади, чи то це буде голова виконкому, чи або депутатським корпусом. От про що йдеться. І от е, затягування цієї реформи, е, про яку говорить сьогодні вся європейська спільнота, вона і приходить ось до такого конфлікту. І саме тому я хочу сказати, що дійсно ранок був дуже гарячий, і в мене було багато дзвінків в зв'язку е, з тим, що от було внесено така пропозиція. І було прохання, що все-таки діяти абсолютно конструктивно і в рамках Конституції, що ми й зробили. І як голова обласної ради завжди стояв на принципах захисту інтересів громад і місцевого самоврядування, і Буде зустріч із головою Верховної Ради паном Гройсманом в понеділок, де на моє, на мою пропозицію, це є зафіксовано на правлінні, буде така зустріч. Друге, сьогодні була розмова з адміністрацією президента і, як мені сказали, президент знає про цю ситуацію в Чернігівській області. Пам'ятаєте, я вніс пропозицію запросити президента Петра Олексійовича Порошенка, і нагода для цього є, це Крути. Якраз двадцять дев'ятого приїхати. І сьогодні заступник глави адміністрації президента запевнив, сказав: Микола Вікторович, прошу вас якби підтримати позицію, і ми з розумінням ставимося до того, що треба проводити реформу, і обов'язково ми вносимо в план приїзд президента України. Ну, як уже буде складатися ситуація, я не знаю. І буде серйозна розмова з приводу того із президентом, як буде йти реформа і стояти кадрове питання щодо призначення голови О Д А. Але те, що це треба вирішувати, це однозначно. Ви знаєте й мою позицію, знаєте позицію обласної ради, ми не будемо повторюватись, що або е, ми проводимо децентралізацію, тоді виконком і е, є очільник області обраний, або е, сьогодні, коли не відбулася децентралізація, якомога швидше призначити повноцінного голову обласної державної адміністрації. Тому що ви знаєте, що далі є виконуючі обов'язки звільнені багато очільників районних державних адміністрацій. І в умовах прийняття бюджету, в умовах економічної кризи і саме гірше в умовах ведення війни і питання обороноздатності і території, це є, ну, великою проблемою. І саме тому ми ж не просто відстоюємо просто посаду, ми відстоюємо це кадрове питання, щоб була призначена людина, яка має авторитет, яка є професіоналом і яка буде добросовісно виконувати ці функції. От і все.
Микола позвольте, альманах экономики.
Дякуємо. Дякуємо за. Вибачте, мені.